Перевірити свої знання з Конституції України вінничани можуть за благодійний донат в 50 гривень. Такий своєрідний іспит ініціювала освітня програма Національного фестивалю «Код націй», аби перевірити обізнаність українців у своїх правах, обов'язках та законах. Реєстрація на онлайн-тест відкрита до 18 липня, а отримати сертифікат знання Основного закону України можна одразу після закінчення тесту. Про мету цього тестування та збір на допомогу Збройним силам поговоримо з Денисом Ніконовим, виконавчим директором Національного фестивалю «Код нації». Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, як виникла ідея створити тестування по законах Конституції України саме за донат?
Так, дуже величезно дякую за запрошення. І давайте розпочну з того, що загалом освітня платформа Національного фестивалю «Код нації», який я на сьогодні очолюю, проводить досить велику кількість тестувань, які приурочені до зовсім різних свят, які ми відзначаємо. Відповідно, 9 травня ми відзначали День Європи. В межах всеукраїнського конкурсу творчих проєктів до Дня Європи освітня платформа також оголосила тестування на знання Європи, яке мало назву «Кинь виклик своїм знанням про Європу». І, відповідно, кожен охочий міг перевірити, наскільки ж він добре знає Європу, наскільки він добре знає цінності європейські, яких ми прагнемо в нашій проєвропейській інтеграції. І, відповідно, надалі, завершивши це тестування, буквально вчора ми відзвітували про нього, ми передали на Збройні Сили України майже 2,5 тисячі гривень з цього тестування. Ми вирішили відзначити також нашу 28-му річницю з дня прийняття Конституції України, відповідно, проведенням такого тестування до Дня Конституції України.
Скільки українців вже перевірили свої знання?
Та на сьогодні, відповідно, буквально за декілька хвилин до включення я заходив на сайт освітньої платформи. На зараз, просто станом на зараз, 673 українці вже склали тестування на знання Конституції України. І насправді досить вражає кількість осіб, які склали тестування на 100 зі 100 балів. Це більше 20 осіб на сьогодні. Відповідних результатів ми не мали у жодному з попередніх тестувань. Навіть на знання Європи, як я вже сказав, тестування відбувалось, там лише 3 особи з усіх учасників, там також було майже 500 учасників, лише 3 особи змогли скласти тестування на 100 зі 100 балів. Тут ми маємо результати набагато ліпші. І це дійсно показує, що ми знаємо наш основний закон, ми його цінуємо, і Конституція є дійсно нашим основним законом.
Скільки плануєте зібрати коштів з цього тестування та куди саме вони підуть?
Абсолютно всі ініціативи в межах фестивалю є благодійними, оскільки Національний фестиваль «Код нації» – це спілка, це проєкт, який утворений неприбутковими громадською організацією «Молоде покоління» та благодійним фондом «Відсоток небайдужих». Відповідно, абсолютно увесь прибуток з усіх благодійних подій, які відбуваються в межах фестивалю, ми спрямовуємо на рахунки благодійного фонду «Відсоток небайдужих». А на сьогодні фонд адмініструє збір на пікап, ціль 250 тисяч гривень. Ці кошти, цей пікап має бути придбаний для хлопців з ПТШР вогневої підтримки. Луганський загін, якщо не помиляюсь, це Бахмутський напрямок. Відповідно, з попередніх подій, з попереднього тестування, з конкурсу, з всеукраїнського спортивного марафону «Крок» ми передали вже туди кошти. І за допомогою цих подій, які відбуваються в межах фестивалю, ми вже зібрали понад 30 тисяч гривень, які наразі ще очікують інших коштів, аби досягти цілі у 250 тисяч і придбати пікап.
Я вам дякую, що ви знайшли хвилинку вийти з нами на зв'язок.
І вам величезне дякую за запрошення.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Денис Ніконов, виконавчий директор Національного фестивалю «Код нації».